Назріває війна між двома ядерними державами – Індією та Пакистаном. Ситуація вкрай напружена, і ще цього нам бракувало. Чому Індія вперше із 1960 року заблокувала течію річки Інд у напрямку Пакистану? Чому всі візи, видані громадянам Індії, тепер недійсні? Вони повинні залишити країну протягом 48 годин. Дві ядерні країни на порозі війни. Що нам варто знати про конфлікт Пакистану та Індії? Ескалація конфлікту між Нью-Делі та Ісламабадом розпочалася після того, як на контрольованій Індією частині Кашміру його приналежність є предметом суперечок між країнами, сталася стрілянина. Загинуло 26 людей, десятки дістали поранень. Кашмір – це територія на півночі Індії та єдиний регіон країни, де більшість населення – мусульман. Вона є предметом суперечки між двома країнами з 1947 року, коли Британська Індія, отримавши незалежність, розділилася на дві держави за релігійною ознакою. Більшість жителів Кашміру – це мусульмани. І спочатку передбачалося, що саме цей регіон відійде до Пакистану, але Махараджа, князь Кашміру, індус Харі Сінгх, ухвалив увійти до складу Індії, що викликало масове невдоволення населення князівства. І у результаті спалахнула перша індо-пакистанська війна. Індійська поліція ідентифікувала 3 із 4 підозрюваних у розстрілі 26 туристів. Кажуть, що це двоє громадян Пакистану і один місцевий із Кашміру. Тож Нью-Делі вирішив призупинити дію договору про води Інду, який уклали у 1960-му. Пакистан різко відреагував на вихід Індії з цього договору, лякаючи війною. Ця угода понад 60 років допомагала зберігати водний баланс між двома ядерними державами. Пакистан попередив, що будь-яка спроба Індії зупинити поставки води з річки Інд буде розцінюватися як акт війни, і відповідь на нього буде відповідною. Чи залишить Індія без води Пакистан? Із того, що можна знайти у мережі, витоки 5 із 6 річок системи Інд розташовані в Індії, але головний водозабір здійснює Пакистан. Від стабільності водопостачання залежить сільське господарство і енергетика Пакистану. У 1960-му країни підписали договір, згідно яким Індії належить право користуватися водами трьох східних річок системи Інда до пакистанського кордону, а Пакистан користується трьома західними річками. Міністр зовнішніх справ Індії Вікрам Місрі заявив, що договір призупинили до тих пір, поки Пакистан напевно і безповоротно не відмовиться від своєї підтримки транскордонного тероризму. Якщо ж потоки води стануть непостійними, сільське господарство Пакистану може опинитися під загрозою. І це особливо стосується культур, які залежать від зрошення. Тобто під загрозою пшениця, рис і цукрова тростина. Міністр оборони Індії Раджнатх Сінгх пообіцяв жорстку відповідь, заявивши про готовність діяти не тільки проти виконавців, а й проти організаторів нападів на індійській землі.
Аналітик Саєд Мохаммад Алі зазначив, що влада Індії використовуватиме цю загрозу конфлікту як привід для розвитку відносин із США, а також як спосіб домовитися про відмову вводити мита проти країни. Військовий історик Шрінат Рахаван у коментарі BBC згадав інциденти 16-19 років. Так, у 16-му, коли в Урі вбили 19 індійських військових, Індія завдала точкових ударів по ймовірних таборах бойовиків у пакистанській частині Кашміру. У 2019-му, коли автомобіль із вибухівкою протаранив автобус із індійськими поліцейськими і вбив 40 людей, Індія завдала авіаудару по ймовірному табору бойовиків у Балакі. Це був перший такий удар на території Пакистану із 1971-го. Пакистан завдав авіаударів у відповідь. Це переросло у серію збройних зіткнень. Ми, скоріш за все, побачимо рішучу відповідь, таку, яка продемонструє рішучість як внутрішній аудиторії, так і гравцям у Пакистані. У 2016-му, особливо після 19-го, поріг для відповідних дій був установлений на рівні транскордонних чи авіаударів. Тепер уряду буде складно діяти нижче цього рівня. Пакистан, ймовірно, відповість, як це було раніше, вважає історик. Крім того, можуть відновитися і авіаудари чи навіть удари крилатими ракетами, як це було у 19-му році. І все це має ризик ескалації у відповідь. Але найгірше у цій всій історії є те, що обидві країни володіють ядерною зброєю. Індія – велика країна у Південній Азії. Вона є першою за чисельністю населення та сьомою за площею країною світу, а також найнаселенішою демократією світу. Крім того, Індія – це ядерна держава. У 2023 році вона розширила ядерні арсенали та продовжувала розробки нових систем доставлення. За скромними підрахунками, Індія станом на 2023 рік мала у глобальних запасах 164 ядерні боєголовки. Пакистан розташований по сусідству від Індії. Ця країна простягнулася від Гімалаїв до Аравійського моря та межує з Іраном, Афганістаном та Китаєм і безпосередньо Індією. Пакистан, як і Індія, ядерна держава. За тими ж оцінками 2023 року країна мала у глобальних запасах 170 ядерних боєголовок. А втім, Пакистан продовжував розробляти ядерну зброю. Чим закінчиться ця історія? Чи це буде банальна гра м'язів на випередження, чи реальні військові дії? Ми з вами можемо стати свідками цих подій. Нам головне, аби увагу від України ніщо і ніяким чином не могло відвернути. Це найважливіше. Хто ще не підписався, підпишіться на мою сторінку. Дякую.